Вітаю, друзі! Давайте подивимося, чому це Путін останнім часом перестав посилати на різні перемовні процеси Лаврова, а все частіше почав їздити Кирило Дмитрієв. Чому? В чому причина? Що, можливо, задумав щось Путін? Можливо, якісь рокіровочки будуть. Ну, давайте подивимося, що скаже Таро. Ну, у них є там якась криза, я скажу так. Скажімо так, ну, по-перше, економічна криза — це 100%. Хто б що не говорив, кризовий момент там уже розпочався. Але там є ще кризовий момент, можливо, у переговорному процесі, в дипломатичній роботі. Ну, так як ми дивимося на дипломатію, то будемо вважати, що тут іде у нас криза в дипломатичній роботі. Щось, можливо, уже Лаврову не під силу щось зробити. Потрібна нова людина. Ну, дивіться, тут треба, щоб, можливо, протиснути момент, коли Україна повинна втратити певні якісь ресурси, пожертвувати. Да? Можливо, треба протиснути, пожертвувати іменно Україною. Зараз будемо дивитись далі, що це значить. Розпочати процес по Україні. Ви знаєте, тут і в цьому всьому дійстві треба досить ефективно балансувати. Я думаю, що все-таки криза дипломатичної роботи Лаврова, вона все-таки, мабуть, уже розпочалася. Людина вже старкувата, наглувата, придуркувата в поведінці, розумієте? А тут треба балансувати, щоб не втратити Україну, да? Треба балансувати. Ну, тут успіх, да? Тут ресурс якийсь в Україні. Треба балансувати. Тому що може статися катастрофа. Ну, є бажання, є у них бажання. Вони хочуть взагалі-то хочуть катастрофи знищити. Це повне знищення України. Якщо хто думає, що там хочуть захопити по Дніпро чи тільки 4 ці регіони, ні. Тут йде процес повного знищення України.
І швидше всього треба балансувати так, щоб змогти, знаєте, як тут є бажання перевернути світогляд, ну, скажімо так, з ким, до кого вони їдуть, до американців, да? От перевернути все з ніг на голову. Тут треба змогти досить вдалими маніпуляціями змінити думку, погляди і так далі. А в Лаврова, швидше всього, вже не вистачає фахової цієї майстерності, розумієте? Ну, він же ж як ото лошадь, пре напряму, він може і матом, тобто йому не вистачає оцієї гібкості, скажімо так. Ну, знаєте, процес по Україні затягнувся і зайшов в безвихідну ситуацію. Я думаю, що стара команда Лаврова вже з цим не справляється. Тому вони посилають іншого, більш хитрішого, мудрішого, розумнішого, знаєте, такого, який зможе обхитрити хитрістю, да, змінити світогляд Трампа чи переговірної групи від Трампа і так далі. Ось так. Я думаю, що вже Лавров, можна сказати, полусписана лошадка. Можливо, це, давайте запитаємо, можливо, це тимчасове, да, явище цей Дмитрук. Ні, не Дмитрук, як його, Кирило Дмитрієв. Дмитрієв. Ну, ви знаєте, він більш чіткіше може планувати і визначати кожен крок. Ось оцей Кирило Дмитрієв. Ну, бачите, те, що вони хочуть знищити, тут уже повністю йде тут башня, тут десятка мечів. Тут вони дійсно хочуть знищити Україну, а цей процес затягнувся. Вони думали ж за 3 дня, звичайно, а воно не виходить за 3 дня. І не вийшло, да? І треба, звичайно, хитрістю якось штовхнути своїх партнерів, як вони вважають, що Америка їм партнери. Ну, мабуть, так як діє Трамп, то дійсно як партнери. І, знаєте, по-хитрому, переглянувши, дивіться, змінивши світогляд Трампа, Америки, по-хитрому прийняти, добути якийсь документ, який би допоміг добити повністю Україну. Тому і Кирило Дмитрієв.
Більш хитрий, більш розумніший, більш такий прощотливіший, більш такий, знаєте, який може розрахувати кожен крок і так далі, який зможе досить добре балансувати у такій кризовій безвихідній ситуації, в кризовій ситуації. Бачите, і тут криза, і тут криза, і він балансує, дивіться, він досить добре вміє балансувати. Ось так, більш хитріший. Ну, тому і замінив. Тому і замінив. Ну, давайте подивимося, як результат, чи зможе Путін через Кирила Дмитрієва добитися якогось оцього ось рішення від Трампа, рішення, яке зможе повністю добити Україну. Чи вдасться Путіну? Скандал за скандалом, зашквар за зашкваром в команді, да, в робочій команді скандал, тому що по-різному бачать ситуацію. Ну, знову карта говорить, що все рівно буде виникати якийсь скандал. Буде виникати скандал, відродження агентура. Ну, бачите, відродити, да? Відродити, швидше всього, не вийде щось, можливо, якийсь проєкт, якусь співпрацю. Якусь, ну, тут йде праця, да? Праця, колективна праця. Не можна буде її відродити. Тут іде уход, да? Різні погляди абсолютно, і не йде тут, розумієте, тут карта говорить про те, що не вийде співпраці. Все рівно не вийде співпраці. Тому що все рівно різні світогляди у цих двох країнах. Тому що Трамп не є Америкою, не є країною Америка. Трамп є президент цієї країни із своїми поглядами, думками, ідеями. А ось домашні цінності Америки, вони дуже сильно відрізняються від російських, тому постійно випадає п'ятірка жезлів між Росією і Америкою. Коли я роблю розклади, постійно ця карта випадає, різні погляди. Доведеться йти. Я думаю, що все-таки, дивіться, доведеться відмовлятися від проєкту і від свого бажання Путіну. Да? Шанс, який він покладав, да? Дивіться, шанс, який він покладав на друзів, да, на Єрофанта, на жезлового короля, цей шанс реалізувати, навіть кошти платив в майбутньому, да, вплинути на зміну ситуації, ось, реалізувати все це бажання, так? Допомагав, дивіться, який шлях величезний пройдений, і допомагав, і підкупляв, і впливав, і вів нечесний бій, да? Дивіться, і шукав вихід з ситуації, і цілий світ задіював, ну, дивіться, скажімо так, у світі були теж отшельники, люди, які на нього працювали, так? І все це от, все рівно закінчиться ударом, зупинкою цього проєкту. Все. Зупинка проєкту буде силовим методом, так? Стабільність все рівно буде, тому що доведеться йти. Ну, далі вже ми не будемо. Навіть основа колоди підтверджує, ми далеченько так заглянули в основу колоди. Щось таке в їхній дружбі розколеться все рівно. Не получиться. Не получиться. Кого б ти не посилав, чи Лаврова, чи Дмитрієва. Але якщо погляди різні, то дуже важко щось склепати. Ну, ви знаєте, я так подивлюся на цього Трампа. Ну, з ним дуже легко співпрацювати. Ну, можливо, чому? Тому що все-таки є там момент агентури. Розумієте? Тому, можливо, зараз ось так і все ладненько у них начебто і виходить. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.